Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це майже шістсот тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Унікальні кадри операції, яка увійде в історію. Генштаб та командування десантно-штурмових військ Зе Ес У оприлюднили відео з першими годинами прориву кордону на Курщині. Операція включала розмінування, знищення оборонних рубежів противника, роботу авіації та артилерії та взяття у полон російських військових, які обороняли область. Відео з першими годинами наступу в Курській області поширила також вісімдесята окрема десантно-штурмова Галицька бригада, яка бере участь в операції. Вона поділилася кадрами знищеного прикордонного пункту, а також того, як російські військові масово здаються в полон. В Галицькій бригаді повідомили, що лише за перші години прориву зброю склали п'ятдесят росіян. Зе Ес У очистили місто Суджа від противника. Там створено військову комендатуру. Про це на ставці доповів головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський. Що ж там відбувається нині у самому місті, на власні очі бачили і вам покажуть наші воєнкори, які щойно повернулися із Суджі. Дивіться репортаж Олесі Боровик.
Ми Україна вже в Курській області. Позаду мене пункт пропуску Суджа. Як бачите, він повністю знищений, вхід вільний.
На в'їзді в Суджу спалена колона.
Це колона російської техніки, яка рухалася в бік Сумської області до виконання бойових завдань. Ну, на щастя, не доїхала.
Зупинили її наші військові, тож більше це залізяччя не зробить жодного пострілу в бік України. Від початку літа російська армія завдала саме з Курської області по Сумщині більше двох тисяч ударів із різних видів зброї. А за останній тиждень, коли українські війська значно відсунули ворога вглиб Росії, військові Р Ф почали закидати прикордоння керованими авіабомбами. На в'їзді в Суджу приватний сектор, хати стоять цілі, ближче до центру руйнувань більше. Людей на вулицях немає, місцевих знаходимо у бомбосховищі.
Тут не так уже й багато людей залишилося, які залишилися, то вони ховаються в ось таких підвалах. Тут знаходиться, ну, близько п'ятдесяти людей зараз, і всі хочуть і просять владу, щоб їх евакуювали. Більшість хоче все ж таки до Росії евакуюватися, до Курської чи Білгородської областей.
Ми тут уже тиждень, якщо не більше. Нам потрібен гуманітарний коридор до Білої, це Білгородський напрямок.
Зі сховищ, кажуть, майже не вилазять, бо постійно працює російська авіація.
А де їсти берете?
Где еду берете?
Військові Зе Ес У нам привозять.
А российские военные где?
А де російські військові?
А ми їх не бачили тут.
Так само, як і не бачили і когось із влади міста Суджа. Де ваша влада?
Та де? Вони багаті, в них по десять машин. Вони посиділи, родини забрали і поїхали.
Це хто, голова адміністрації?
Ну так, звичайно.
Не знали, кажуть, і про те, що із їхньої області російська армія обстрілювала прикордоння Сумщини. Не знали, що з вашого району обстрілювали Сумську область?
Та ми взагалі не знаємо. Знаємо тільки те, що по телевізору показували. Якби ж знали, що тут таке, то раніше б поїхали.
Довго на місці не затримуємося, бо ворожа авіація активна. На іншій вулиці валить дим, десь зовсім поруч були влучання.
Це один тут із магазинів, ну він явно що не працює, але тут ще залишилися багато продуктів на полицях. Це такий супермаркет. І тут місцеві мешканці забирають те, що вціліло. Тут ще багато води, тож можна ще деякий час прогодуватися.
Мы берем консерву, рыб, рыбную, мясную.
Угу. Ви ще вдома живете чи в підвалі?
А ви вдома живете?
Так, вдома.
Так, вдома. Нам сказали, живіть спокійно, ми вас не чіпаємо.
Точну кількість людей в місті назвати неможливо. Ними зараз опікуються українські військові, роздають ліки та продукти. Також, за інформацією Мінреінтеграції, йде підготовка до відкриття гуманітарних коридорів із Суджі та інших підконтрольних Зе Ес У населених пунктів Курщини, як в бік Росії, так і в Україну. Із Курської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Думаємо, як ефективно обміняти російських полонених на наших оборонців. Про це голова Служби безпеки України повідомив на спільному брифінгу з ГУР, Ем Ве Ес, зовнішньою розвідкою та омбудсменом. Василь Малюк зазначив, що під час жорстких боїв у Курській області Росії наші спецслужби одночасно взяли в полон понад сотню російських військових. Серед них є офіцери та представники підрозділу «Ахмат».
Проведена така чергова цікава філігранна операція, і сто два відповідних росіянина потрапили до полону. Серед них є ахматівці, якщо я не помиляюся, це сім чоловік, є три офіцера і є різні категорії різних військовиків Російської Федерації. Сьогодні з ними працює уже слідство, працює контррозвідка, документуються воєнні злочини Російської Федерації. Після того, як вони пройдуть якісь первинні вже ці процедури, дадуть відповідні покази, з ними попрацюємо і ми, і колеги з ГУР, і пройдуть всі відповідні процедури щодо обміну, ми зможемо вже відповідні вести перемовини.